Миколаївець на кріслі колісному не зміг повернутися додому, бо посеред дня вимкнули ліфт. І ні, ліфт вимкнули не через відключення світла, як ви могли б подумати. Але тоді через що? А поки підписуйтеся на NikVesti, аби бути в курсі подій міста. То що ж з ліфтом? Причиною його зупинки, через що людина з інвалідністю залишилася на вулиці, став конфлікт двох приватних ЖЕКів – ТОВ «Південна» і «Місто для людей». За словами жителів, одна за одною компанії приходять на обслуговування, міняють замки на щитках, то вмикають, то вимикають ліфт. Через цю плутанину люди не знають, кому платити, і накопичуються борги. В департаменті ЖКГ розповіли, що проблема виникла через те, що будинок з 2018 року обслуговувала компанія «Місто для людей», а з 2021 року управителем стала ТОВ «Південна» за рішенням самих мешканців. Однак «Місто для людей» так не вважає, тому компанії судяться одне з одним за обслуговування будинку. А поки ЖЕКи розбираються, час від часу відбуваються такі випадки, як з чоловіком на кріслі колісному та інші проблеми. Що думаєте про це? Пишіть у коментарях.